Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І до мене на огляд приїхав новий смарт-годинник від компанії HAYLOU. Хоча я не впевнений, що правильно читаю цю назву. Це якісний і стильний годинник Haylou RS5. Прямо зараз на Aliexpress ціна на цей годинник становить 39 баксів. Я особисто не фанат наручних годинників, але мені завжди цікаво оглянути нові моделі. Тим паче, що це такий аксесуар, який може дозволити собі майже кожна людина.
Почну з комплектації. Годинник HAYLOU RS5 продається в досить презентабельній коробці. Коробка, звичайно ж, не головне в цій справі, але завжди приємно, коли виробник приділяє увагу пакуванню. Такий годинник, у принципі, не соромно буде взяти на подарунок. Перше, що нас зустрічає при відкриванні коробки, це, звісно ж, сам гаджет Haylou RS5. У продажі є два кольори – чорний або срібний. Також у комплекті, звісно ж, є магнітна зарядка для годинника і комплект додаткового ремінця, що, на мою думку, дуже крутий бонус. Основний ремінець виконаний із силікону, він м'який, приємний до тіла та має достатньо отворів для регулювання розміру на будь-яку товщину руки. Ремінець отримав стандартне кріплення до корпусу годинника. Одним легким рухом його можна будь-якої миті зняти і поміняти на інший колір. На задній частині корпусу годинника розташовані спеціальні датчики, про які я розповім далі, і магнітний контакт для зарядки годинника. На передній частині корпусу розташувався великий прямокутний екран з заокругленими кутами діагоналлю 2 дюйми. Це AMOLED-матриця, дуже якісний, яскравий і чіткий AMOLED, який, до речі, має повне покриття сенсором і функцію Always on Display. Роздільна здатність тут 410 на 500 пікселів, що говорить про круту якість дисплею. Справа на корпусі є лише одна кнопка, яка відповідає за увімкнення екрану, за повернення на головний робочий стіл і також включає розширене меню годинника з режимами спорту і іншими налаштуваннями. Ще одна цікава фішка – ця кнопка крутиться і по механіці нагадує кнопку в звичайних кварцевих чи механічних годинниках. Така кнопка заміняє свайпи по екрану.
Також Haylou RS5 отримав власний динамік і мікрофон для оповіщень і дзвінків. Батарейка всередині заявлена на 300 мАч. Загалом одного заряду вистачає в середньому на 3-4 дні. На заряджання годинника від 0 до 100% потрібно приблизно 1 годину часу. Корпус пристрою має повний захист від води та бруду, і він отримав офіційну ступінь захисту IP68. Це означає, що з телефоном можна пірнати під воду, плавати, бігати під дощем, мити руки, не боячись його намочити і так далі. Haylou RS5 на руці сидять дуже зручно. Вага цього годинника всього 50 грамів, тобто на руці він майже не відчувається.
Haylou RS5 – це один з небагатьох китайських годинників, який має підтримку української мови, і це дуже круто.
До телефону смарт-годинник підключається по Bluetooth. Зв'язок тримають упевнено і відвалювань не відбувається. Додаток також є українською, переклад не дуже кривий. Синхронізація з годинником відбувається досить швидко. Як завжди, в подібних додатках на головному екрані знаходяться дані про пройдені кроки, калорії та пульс. У налаштуваннях є можливість вибрати, від яких додатків та месенджерів ви хотіли б отримувати повідомлення на годинник. Можна налаштувати будильник, пробудження екрану при повороті зап'ястя тощо. Через цю програму в годиннику можна оновлювати прошивку і, до речі, з моменту розпаковки годинник вже один раз оновився. Управління годинником відбувається повністю на сенсорному екрані. Він підтримує свайпи та натискання. Сенсор досить чутливий. При свайпі праворуч відкриваються основні пункти меню з пульсометром, пройденими кроками, спаленими калоріями, погодою і ще багато різних налаштувань. При свайпі вгору відкривається меню з повідомленнями, що приходять на смартфон. Свайп вниз відкриває меню налаштувань. Можна змінити яскравість, переглянути стан батареї, увімкнути нічний режим тощо. Також у додатку можна завантажити дуже велику кількість різних циферблатів і встановити їх на годинник. Датчики на нижній частині корпусу потрібні для вимірювання серцевого пульсу та рівню кисню у крові. Можна керувати музикою на смартфоні, це теж зручна функція, особливо коли ви в навушниках. Погода на годиннику синхронізується з погодою на смартфоні, але показує вона тільки поточну температуру та опади. А от переглянути погоду наперед тут, на жаль, не можна.
Через годинник можна дзвонити, не виймаючи смартфон з кишені. Завдяки динаміку і мікрофону робити це дуже зручно і дуже легко. Також можна просто з годинника набрати будь-який номер і подзвонити на нього через цей же годинник. Але і на цьому цікаві фішки не закінчуються. З цього годинника можна викликати навіть голосовий помічник Siri або Google Асистент і розмовляти з ним або щось у нього запитувати, просто через мікрофон у годиннику.
В цілому ж смарт-годинник Haylou RS5 виявився за функціоналом на голову вище, ніж інші подібні розумні годинники з Китаю. Що мені сподобалось, це великий AMOLED-дисплей, повністю покритий сенсором, і можливість дзвонити або приймати дзвінки, не дістаючи смартфон з кишені. В роботі годинник показав себе досить плавним і добре тримаючим зв'язок зі смартфоном. Не ідеально, звісно, працює, але й про ціну не варто забувати. Вона тут, як на мене, максимально демократична.
А на цьому, мабуть, все. Це був невеликий екскурс у світ нового смарт-годинника HAYLOU RS5. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza China Gadget. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.